Друзі, ви на каналі Мінцю Лінцю, і ми йдемо з вами зараз в п'ятизірковий Вестфілд Аркадія. Тут торговий центр, позаді нас магазин Bershka. Подивимося, що там після оновлення магазину там змінилося і які ціни, і що там є.
Змінилося все. Вони зараз роблять всі Zara, Bershka, Pull and Bear, всі бутіки роблять е, по- е, зміни там е, інтер'єру і та всього, всього, всього. Так що йдемо вам показувати каси самообслугові, нову моду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Йдемо з нами.
Подивимося, що там є.
Тут така цікава галерея. Можна пошопитись і щось тут з'їсти, погамцяти, правда?
Стрітфуд називається.
А що ти тут любиш з цієї галереї?
Салат є, салат сторіс.
Їсти. <laughs> А власне він ось там.
І Макдональдс.
Макдональдс? Макдональдс всі люблять. О, друзі, невдовзі зробимо огляд так само резерви. Він теж зробив обновки.
Це все польський магазин, до речі, так.
Так що йдемо, йдемо шукати Бершку.
Що там доброго є?
О, як виглядає Bershka. Тут жіночий відділ.
Ну, дивись, такий екран цікавий тут. Заходимо, подивимося чоловічу моду.
Сашка перший пішов шопитись.
сто сорок дев'ять злотих. Цікаво.
Скільки?
сто сорок дев'ять, вісімдесят дев'ять шорти. Цікаво, шорти.
Ну, симпатичні такі.
Літо лайко. І знову джинсові такі от річі. сто двадцять дев'ять злотих. Любий розмір. Можна вибрати. Що на голову?
Панамка. Скільки така панамочка?
сімдесят дев'ять. Купити.
Дешево.
У мене є панамка.
<laughs>
А що тут є? Ось Rockstar. Тоже футболка. Вона коштує, не пише ціну.
Десь
сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять злотих. Так, є. Зараз на весу. Може стільки. Мало того. Футболка. Мені подобається.
маєчка. Скільки така маєчка?
шістдесят три злотих ікс ель. Це ікс ель.
ікс ель. Для таких ікс елічок худесеньких. А що зараз?
Ось така рубашка, дивіться, яка рубашка цікава. Вона коштує три злотих і вона зразу ще отак затягується. А ще раз таке. Я придумав.
Ну, така цікава.
Дивіться, для мене кепка є. Ціна її сорок дев'ять, нормально.
Нормально.
Окуляри, аксесуари, Bershka навішували. Ось така. Чорна.
Така, яка тобі подобається, так?
Угу, така довга, довга рукавом.
Скільки вона коштує?
Ціна її коштує шістдесят дев'ять. Ну, давай, шістдесят.
шістсот п'ятдесят гривень.
До речі, на різних кольорах.
Біла є.
У нас так жарко.
Ну, біла теж не знаю.
А, в тебе така є, якось тебе бачив такий.
Так, що тут є сюди? Ну, от таке от, не знаю.
А тут уже.
Ну, теж. Це таке все молодежне, я скажу.
О, таке балонове.
сто дев'яносто дев'ять. А, балон.
От дивись, яка тут. А штани які? Покажи, шари-вари?
Аля Альон, аля Альон.
Аля льон?
Так, аля Альон. Ну, вони є.
І скільки?
Ціна сто двадцять п'ять. Ну, недорого, якщо чесно. Коли буде знижка, то це продаж.
Та на знижках. А дивись, які шорти такі от, бріджі.
Вот, огромний.
Аля шари-вари.
Що? Так не огромний.
Ну а що зараз? Зараз такі носять, і що ти хочеш?
Носить, але це, це не
Що не, не, все не.
для таких студентів. О, і тут таке саме огромне, огромне.
Ну. А оті, дивись, футболки.
сто дев'ятнадцять.
Що це за футболки такі цікаві?
Це така футболка, така.
А то,
Теж такий виріз, як у Зарі подібний.
а то дуже тепло.
Але тепла, груба.
Ну, бач, вони щось.
Оця теж футболка дуже груба. Ну що, як светр.
Але така цікава. Ну, цікава така, гарна, красива.
Цікаво.
То ікс ес.
Але ікс ес вісімдесят дев'ять ціна, вісімдесят дев'ять.
ікс ес, представляєш?
Ого. Класно, моя сумочка. Для телефону можливо мобільного такі прикраси.
А ти.
Ціна сумки сімдесят дев'ять злотих.
Ага, ти якраз телефон.
Що тут ще є? Тут є такі штани, будь ласка, Bershka. Ну, тепло штани.
От дуже грубі. Хто, хто в таких грубих взагалі ходить?
Це мені.
Це красиве.
Це мені подобається. До речі, от, от маєчка красива, вона коштує сто тридцять дев'ять злотих.
В сіточку. А я, а як тобі ці кросівки сто сорок дев'ять злотих? Недорого, такі красиві, гарні білі кросівки. Але в мене вже є білі кросівки.
Я такі чоботи.
О, це такі туфлі на прощальний вечір.
Білі з чорними.
<laughs>
Але ми шукаємо щось таке. Я десь або футболки, або майку. Але більше майки.
Ну, якщо чесно, мені тут не дуже подобається. Ще в Зарі куди не йшло, але
От. Ще такі от матеріальні штани. От молодіж ходила зараз. Цікаво, чи ходить десь таке.
скільки такі коштують шорти чи то бріджі?
Знаєш, двадцять дев'ять. Ну, от я теж не можу. двадцять дев'ять злотих.
Ну, але отаке взуття, воно настільки буде парити, воно таке, воно... Ну, я б не сказав, що воно тяжке. І скільки?
Оце тяжкі білі, а дивись, вони ж які брудні. Так вони випачкуються швидко.
сто дев'яносто дев'ять.
Вони в магазині вже чорні.
А що ти не знаєш, як поляки, вони... Ой, яка гарна сумка. Дивись, яка красива сумка.
Ну, теж такі цікаві.
сто злотих. Як вам така сумка? сто дев'яносто дев'ять злотих. Ну, оці можна собі купити і не буде видно, що вони брудні. Але де в таких? Ти знаєш, що я пам'ятаю, колись такі кросівки вони були в моді, такі грубі такі, ну.
Ой, тяжкі, якщо чесно. Для мене тяжкі. Ну, От, це за тебе. Хто перший вдіне, ти буде носити.
А отут такі симпатичні кросівочки, дивись, які. Такі чорні з, з глиною.
А подивись, який тут костюм маєш.
О, а то костюм якраз.
Але тут класна футболка.
Футболка гарна. І скільки та футболка коштує?
Вони що обрізали, але бачиш, вона коштує сорок дев'ять.
Гарно.
Чим чуднее, тим моднее, кажуть. З таким намалюнком.
Оце гарно, такий колір гарний, але ця вже зашита.
Так.
А ці штани як тобі оці?
Ні, матеріал ужасний грубий.
Брезент.
От, звичайно, маєш на тебе коштує сорок дев'ять.
Я знайшов сумку таку е, вісімдесят дев'ять злотих. Така красива сумка.
Ага.
Як вона називається? М-м- Друзі, напишіть, як ця сумка називається.
Я не знаю.
Мені на язику. О, прошу дуже. Але тут брудно, мати Василева.
Це на тебе чорна футболка. Ти завжди можеш випачкати його.
Але ти дивись, який то грубий матеріал. Ну, то якийсь осінній варіант, я не знаю, чесно. Напишіть, чи ви би ходили в такому одязі.
Знову, знову якісь такі реперські брагі.
Вона взагалі Bershka змінилася, правда?
Да, п'ятдесят сьомий. Дуже цікаві колоритно, до речі.
п'ятдесят сьоме.
Ціна її сто п'ятнадцять злотих. Я б не дав. Оце майка гарна. Оце гарно, дивись. Ось це мені було коли виріс великий тут є.
Ну, то взагалі такий
От, сорок дев'ять злотих. І що? За сорок дев'ять злотих можна купити.
п'ятсот гривень. То недорого.
Ще до цього можна купити чорний.
Але то грубі шорти, то такий байк, такий, подивіться, який байк.
А що ти зробиш? Це що не байк?
Це теж байк.
Ну.
А от такі футболки, дивись, які е, теж такі теплі. А може це ще такий осінній, весняний.
А вот і така темна на тебе ще майка.
А отут шорти такі нормальні. Скільки вони? сто п'ятнадцять злотих коштують.
Ладно, зараз там я ще аксесуари подивлюсь. От джинси знову джинси.
А ну покажи ті джинси.
Джинси, твій розмір сорок дев'ять.
Це мій розмір. Мамма мія.
Класно. Якщо чесно, це класно.
Скільки вони коштують?
Луц називається штани.
сто двадцять дев'ять злотих.
Я недавно слухав одну блогершу, яка купила для свого сина штани в Бершці і розказувала, що мій сина дуже-дуже багато штанів.
А ото жилетка така.
Що купляти ще мільйон штанів для сина.
Так. А подивись, який тут ще костюм такий спортивний.
Ну, це таки непогано.
І він є за знижкою дев'яносто злот. дев'ятсот гривень такі штани коштують.
Кофта товариші, треба кофту купити.
Кофта.
Немає. А є.
А я думав, що вже таких немає штанів. А от тут ще знижка, бачите, сто чотири і сімдесят чотири.
Та промоція мінус п'ятдесят відсотків, до речі. Вот джинси. сімдесят чотири злота.
Ну добре, а скільки?
сімдесят чотири.
Ну, то ще не так дешево, але... А ці ікс ель дев'яносто. Ага, то все ж таки цей костюм є на знижку, дивись. А в тебе такого нема костюму? Я часом не бачив.
Я не бачу.
Зари.
Да, реально.
Чорний, подібний такий, правда?
Угу.
Подібний такий. А отут уже платічка на дівчаток. Ну, ми не будемо дивитися для дівчаток. Ось таке платічко коштує сто п'ятнадцять злотих. Рожева Барбі.
Парфуми тут навіть.
Та ти що? О, а то жіночі.
Ого. Але ти ж нічого.
Та ні, то якісь. То жіночі парфуми, скільки вони коштують?
Це зараз покажи.
Вони коштують дванадцять дев'яносто.
шістдесят п'ять.
Ну. А аксесуари?
Я дуже. Як це?
Ні.
О, приміряв?
Приміряй.
Ні.
Ні. А замалесенька. Оця гарна така. Оця мені подобається. Скільки вона коштує? сімдесят дев'ять злотих.
Зараз я примірю.
Ця гарна. Ну, пасує, але вона якась така замалесенька.
Дивно, да?
Вона якась замалесенька.
Є
Чоловіча білизна.
шкарпеточки, знову ці довгі, бачиш?
Скільки коштують?
Три штучки коштують сорок дев'ять злотих.
чотириста дев'яносто е, гривень. А от такі ще повністю білі, теж сорок дев'ять злотих. Такі високі, довгі.
І чорні є, бачиш.
Чорні.
Йдемо подивимося, як на самому.
О, зараз Сашка покаже.
Що тут пише?
Шкарпетки. Кілька картів.
Кешбек за карту п'ятнадцять. І отак кладете їх сюди всередину, поємник, і воно зразу вираховує, що показує.
Ось це. Автоматично. Представляєте, який сенсор?
сорок дев'ять злотих показує.
Угу.
Що можна платити. Ну, це для мене диво, якщо чесно, а це самообслуговування. І люди стоять, собі платять реально.
Ну, тому що тут не треба сканувати.
Так. Люди реально користуються цим. І тут є. Можете тут придбати зразу Елька, Елька, найбільша Елька, Елька.
Емочка, емочка така. Касирів немає, представляєте? От касири тільки.
Головне, щоб були люди, які то викидали. І все, забираємо і
Воно само автом... А, воно не анульовується. Анульовується.
Таку хустинку на шийку. Ну, не знаю, для твоєї коліжанки.
О, отаке
О, такі всякі буси, сердечка. Зараз, до речі, оці окуляри такі в моді. Скільки такі окуляри коштують? сімдесят дев'ять злотих.
двадцять двадцять.
Це щось трохи дорого. Всі окуляри по сімдесят дев'ять. Ну, ось так от. Так от поділили. Ота ліва сторона для жінок.
А це все чоловічий відділ.
А це все, от подиви.
Але його теж небагато є.
А вони зараз, дивись, що поробили отакі кофти з такими малюнками. І скільки така? сто сімдесят дев'ять. То дуже дорого. Якщо для мене, то дорого. Угу. А оце такий аля е, в зал, така катон.
А то синтетика.
Ну а що, синтетика, скільки коштує? сорок п'ять злот, то дорого. В Зарі або в Ашемі можна, Саша, купити за тридцять злотих у...
Ми вчора були.
А от дивись, які куртки. Тобі подобається?
Мені ні.
Тобі ні. сто дев'яносто дев'ять злотих.
Але така мода, що
п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів. Так що
оця кофта мені
вона коштує сто сорок дев'ять. А, вона на рукав.
подобається.
Вона на рукав. О, це якраз літо. Вона така в сіточку і коштує сто двадцять дев'ять злотих.
Угу. Класна ціна.
Хороша ціна, от тут.
І до цього є така сумка. То аксесуар такий у вас дев'яносто дев'ять, будь ласка. От класно, коли можна піти все купити собі під одяг.
<laughs> А от такі туфельки. Для жінок ні. Але взуття, дивись, яке. Я не знаю, хто ходить в такому взутті.
А от, о, а такі тапочки.
Та?
Ціна сто сорок дев'ять. Друзі, ми закінчили огляд таких гарних речей. Бачите, може щось виберемо. Так що всім бажаю гарного дня і підписка на YouTube канал. І пишіть свої коментарі, як вам подобається такий вигляд цих брендів і мода двадцять п'ятого року.
Мода дві тисячі два.
І напишіть, чи в Україні є такий самий одяг, як тут в Польщі. Мені цікаво, напишіть. Всім гарного дня.